Так, всім доброго дня. <clears throat> Вирішила показати вам такий пісний недільний обід з риби. Буду робити для своїх. Хочу подякувати всім за лайки, за коментарі, за підписки. Хто не підписався, підписуйтеся. Всім дуже щиро дякую. Ну і почнемо. У мене риба тут скумбрія велика. Я її розрізала пополам, ну, почистила на двоє і зробила 4 частинки. Без кісток, без нічого. Далі, що ви треба? Помідори у мене морожені, морква морожена, цибуля червона і перець солодкий морожений. Ви можете робити з свіжого. Замість помідорів можете давати томатну пасту або томатний соус. Соєвий соус, ну і олія. І зробила отакі для риби такі тарілочки. Так, що робимо? Це все зсипаємо разом. Морква, перець. Так, і цибуля. Отак. Так. Це все ми вимішаємо. Щось в мене глючить лампа. Без лампи попробувала, не можу, погано видно. Дивіться, це все вимішуємо. Даємо соєвий соус. Не солю, тому що соєвий соус, ви знаєте, солений. Зараз будемо пробувати. Трошки соєвого соусу дамо. Так. Ось так. Угу. Супер. Капочку олії. О, така красота. Чуть посолю, але дуже, ну дуже трошечки, так. Дуже трошечки. Ніякі нічого спецій давати не буду. Абсолютно. Ось так. І буду зараз накидати сюди оцю всю красоту.
Розподіляємо. Так. Це ми розподілили. Ставимо сюди рибу. Зараз помідори. Можете давати, таку, я кажу, томатну пасту. Я ні, я маю морожені помідори і захотіла помідори. О. Зараз ми це гарно розподілимо їх. І складаємо рибку. Так, рибку ми поскладали. Чуть-чуть зверху рибу я підсолю, дуже трошечки. Так. Що тепер робимо? Пергамент. Пергамент. І накриваю це все пергаментом, не фольгою. А все накриваю пергаментом. Отак. І ставлю пектися при 180 до готовності. Зготується, покажу. Так, дивіться, наша рибка готова. Це у мене такий гарнір буде.
І ось така красота у нас виходить. Гаряче. Зараз я зроблю інакше. Так. Ось так. Бачите? Ось така красота виходить. Такий пісний обід. Воно до рибки пристало все, бачите? Рибка, дивіться, яка гарна, сочна така. Смачно. Ну, дуже смачно. Смакота. Так що беріть, пробуйте. Ну, справді смачно. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся, хто не підписався, і до нового відео.